Дорогі друзі, всіх вас я рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене буде огляд знахідок з нашої барахолки. Ось трішки, бачите, назбиралося, були й сьогодні покупочки. І ось за деякий період. Звісно, зараз зовсім мало в мене знахідок. Полюю в основному в інтернеті, то на OLX, то в Телеграмі. Дещо знаходжу в свою колекцію. А це знайшла для вашої колекції. Можливо, комусь що сподобається, то пишіть. Це буде і анонс продажу. Деякі речі можна буде придбати. Кому що сподобається, то поспілкуємося. І, як бачите, в мене є тут посуд із ручним розписом і кольорове скло. Зараз дуже мало пропозицій, але таки трапляються чудові предмети. Я радію ним, тішуся, бо в цей такий нелегкий час радієш таким милим і затишним речам. І ось що в мене є, вам можна буде запропонувати ось такий молочник. Знайшла ручний розпис, блакитна троянда. Мені наче воно таку на зимову тему. Це наш полтавський завод виготовляв. Сервіз чайний такий є. У мене, до речі, до цього молочника є і цукорниця. Ось подивіться, така красунечка. Бачите, тут з обох боків малюночок буде. Зараз вам покажу ось так, щоб ви бачили з обох боків. Кришечка є, теж клеймо. Тож, хто хоче почати збирати цей сервіз або доукомплектувати той, що є, то можете писати, звертайтеся. Ось така краса. Потім знайшла чайник. Такий начебто і звичайний, але він такий затишний, такий гарний. Простенький малюночок, тут деколь, це полонне. В досить гарному він стані такий, можна брати і користуватися, і кришечка є. Тож, трапився мені чайничок, забрала його. Ось є такі чашки, чашки-гіганти, хто любить, збирає. Поки тут поставлю, то можете писати. Ось така велика гарна чашка для запашного чаю. Це київський завод виготовляв на півлітра ємність. Тут єдине трішки потерта позолота на ось цій ручці. А так чашечка в гарному стані, без сколів. Ось така вінтажна красунечка, вінтажний велетень. І ось що в мене ще є теж, як кажуть, візитівка нашого полтавського заводу. Ось така пара гігант з блюдечком, подивіться.
Перший сорт і на блюдечкові теж ось перший сорт. Ось така краса. В кого ще нема в колекції, то, будь ласка, можна буде придбати. Є такі чашки в різних розписах, але самий, мабуть, такий популярний — це ось такий червоний. Ось такі речі. І хотіла вам ще показати вазочку. Така вона начебто звичайна. Деколь квіточки, клеймо Довбиш, зараз покажу вам. Ось таке клеймо Довбиш, але вже я потім додивилася, тут є скольчик, ось тут понизу. Я залишу собі цю вазочку, вона мені буде для декору. Ось скоро буде весна, літо, буде багато квітів. І нехай стоїть, хай радує мене гарними букетами. Ось таку красуню ще хотіла вам показати. Таку крилату вазу фруктовницю з такого гарного кольору скла. Дуже гарно тут виглядають фрукти. Вона досить величенька і в чудовому стані. І колір такий яскравий, насичений, такий медовий. Красуня, просто красуня. Кольорове скло я теж часто купляю і сама з задоволенням користуюся. Та і люди в мене теж беруть, то приємно користуватися такими гарними речами. Зараз їх уже все менше. Тож, будь ласка, кому що сподобалось, пишіть. Ці речі я теж виставляю в телеграм-каналі. Слідкуйте, будь ласка, дам посилання. Ось так зараз, щоб було все видно. І приєднуйтесь, там завжди в нас багато різних та цікавих пропозицій. Всім вам всього найкращого. Нехай все буде у нас добре. Чекаємо весну, тепло, сонечко та нові гарні новини. Всього найкращого вам, до побачення!